Є знижки на Проктозан Нео десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пульмобриз п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, доброго ранку ще раз. Ранок марафон з вами, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І зараз до нас доєднається сьогоднішній іменинник, актор, насправді якого любить вся Україна, і довго представляти його насправді немає сенсу. Назар Задніпровський у нас буде в студії всі день народження, але все одно ми профайл приготували. Дивіться.
Назар Задніпровський – актор театру та кіно у четвертому поколінні. Походить із акторської династії Ткаченків-Задніпровських. Його прадід Семен Ткаченко був одним із засновників театру імені Івана Франка. А батько – легендарний актор Лесь Задніпровський. Уже з восьмого класу Назар точно знав, що буде продовжувати сімейну справу. Але в ранньому дитинстві подумував стати міліціонером, щоб ловити порушників театральної тиші. Пожежником, щоб одразу гасити всі дебати між режисером та актором. Космонавтом, щоб відправляти свої креативні ідеї у відкритий космос. Та кухарем, адже смачний борщ може втішити після будь-якого дошкульного відгуку. Уже двадцять вісім років Назар виступає в театрі Івана Франка. Одна з його знакових робіт – головна роль сотника Забрьохи у виставі «Конотопська відьма», головного хіта двох останніх сезонів від режисера Івана Уривського. Паралельно Назар знімається в кіно та телепроєктах, озвучує стрічки та мультфільми. Одружений, має сина Михайлика та доньку Юлію. Сьогодні Назару виповнюється сорок дев'ять років. Хоча вважає, справжній вік актора вимірюється кількістю анекдотів, які той знає на пам'ять. Він обожнює смішити людей, адже щирий сміх таки продовжує життя.
Назар в нашій студії з днем народження!
Народження ще раз вітаю.
Вітаємо! Раді дуже бачити. сорок дев'ять! Много еліт. Хочете обійняти?
Вітаю. Привіт. Вітаю.
Хочете обійняти, хочете обійняти. Вітаємо!
Проходь, проходь.
Наш круглий стіл. Чай гарячий є. Ну як воно? Як воно? Святкується зараз? Є якісь нові звички, чи, можливо, вже якісь традиції в родині? Що починається ранок в день народження?
Ранок починається з марафону. <laughs> З один плюс один, спасибі, що покликали.
Ха-ха, цього разу.
Дуже-дуже дякую, що не забули. Боже, я думав, це в кінці буде.
Ні, це, це не всі.
А ви зразу це...
Да, сам, сам подивись, сам подивись.
Називається, можна вже йти, да?
Можна? Ні, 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 подивись.
Ні.
Боже, книга – це
Це,
Це не
прекрасно.
це не
просто книга, це не просто.
Так, осінь.
просто книга. Це насправді е, кулінарний блокнот.
Прекрасно. Люблю, люблю інколи, коли є час готувати, так що я, ну, в основному дружині, дружині передам.
Тут є...
Ірочка, люблю, цілую. Спасибі, привітала першому е, е, сім'я. Ось, подарувала оцю прекрасну вишиванку. Це прем'єра спеціально для вас, для марафону для один плюс
Вау.
Чудово.
один. Така от чудова вишива. Спасибі родині.
Ну, хай буде і прем'єра з рецептом сезонним, який там, щоб для родини і гостей пригощати.
Спасибі. Да, дякую. Спасибі.
Ну, а не, не, ми якби не зупинилися на розмові, яка є взагалі традиція? Сім'я першою вітає, а далі як? На сцену швиденько?
Сьогодні, коли от, от сьогодні мені поставив театр виставу. Сьогодні буде вистава, сьогодні буде е, виставляння. Ну, не можна, війна йде, банкети голосно казати, але, звичайно, для своїх накрию е, в театрі і будемо святкувати в театрі багато. Потім, звичайно, буду ще, я кажу, виставлятися по кумах, по родичах, все це, я кажу, ну, все святе. На зйомки, завтра у мене зйомки, привіт всім. Завтра на знімальному майданчику, завтра буду на знімальному майданчику, ще накривати.
І там буду виставляти.
Так, так, звичайно, це все...
А ти взагалі пам'ятаєш день народження без вистави? Таке було?
Є, було, було.
Було?
Було, слава Богу, були такі дні, що я міг спокійно в ресторані зустріти вечір. У сорок п'ять, я пам'ятаю, якраз Катя Осадча у мене тоді інтерв'ю брала.
Угу.
сорок п'ять, я пам'ятаю, якраз в ресторані було. Да.
Тобто це зараз той настрій, коли насправді хочете у день народження належати собі.
Ви знаєте, зараз такий час, що вже належати собі не можна.
Чи так не ділиться?
Є робота, є вистава, куди пошлють, все. Зараз, ну, хлопцям на передовій набагато важче. Я буду думати, де, де день народження зустрічати. Ми знайдемо, ми знайдемо, де чарку підняти за моє здоров'я, пригостити друзів, все нормально. Єдине, що гріє поки що, що ще не шостий десяток, що ще сорок дев'ять, що я ще, я ще п'ятидесятник, що я ще молодий, що <laughs> я ще сповнений сил, а от через рік уже поговоримо.
Так, сповнений сил, тому пропонуємо зараз невеличкий бліц.
Так.
Бліц на, ну, на, на, на подумати є секунд п'ять-десять, не більше. Отже, що для тебе означає магія ранку?
А, чай з бергамотом, з, з шматочком цитри, ну, лимончика.
Угу. Цитринки, так.
Так, у кого з вашої родини найгірше обличчя на фото з паспортом?
Давайте скажу у мене.
<laughs> Щоб від гріха подалі, так?
Щоб від гріха подалі, так.
Шлях до твого серця лежить через?
Ви знаєте, через шлунок.
Через бульйончик, який дружина колись носила.
Через, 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 через е, шлунок, так.
Який найдивніший комплімент ти отримав від глядачів?
Ой, ви такий старий.
І це було тридцять.
Діти. Ні, це діти. Я кажу, боже, який ви старий. Добре, ну дякую.
На, <laughs> на кого б ти хотів зробити пародію?
Пародію хотів би зробити. А, та, власне кажучи, я вже стільки перенаробив пародій, що е, ні на кого так не прагну, не прагну особисто.
Угу. Уже там список є. А от якби вдалося вибирати, з ким із своїх зіграних героїв хотілося б дружити, хто це був би?
Михайло Михайлович Поплавський, <laughs> та, то таке. Ну, ми і так знайомі.
Цю дружбу ми можемо організувати.
Ми і так, ми і так знайомі, ми і так знайомі. Е, я би хотів, ну, Сильвестр Сталлоне, я пам'ятаю, Сильвестра Сталлоне пародія хороша була. До хотів, хотів би подружитися з Сильвестром Сталлоне.
Що робити, якщо слова забув на сцені?
Круто. Це Саша для себе питає.
А, а, в, за, а в залі батьки?
Це жах, це найстрашніший сон актора, це в мокрому поту просипаєшся, тому пару раз у мене таке бувало, мабуть, це, я не знаю, від низького цукру чи ще від чого залежить, але коли ти прокидаєшся І це найстрашніший сон актора, це кошмар, це кошмар. А коли на сцені забувається, воно інколи випадає, як білизну, трошки ходиш. Це якщо партнер є, то добре, щоб на вушко підказав, да, я завжди підказую, я бачу, що вибиває інколи партнера.
Хороше.
Для цього є, може, помрежі, які підхоплює. Якщо не підхоплює, ну це дуже важко. Це тоді так провисання, ти пам'ятаєш, що у тебе далі, там, наприклад, через декілька реплік, і доводиться перескакувати тоді. Або партнер, я відчуваю, забув, перескочив, думаю, все, назад не будемо повертатися, вже все, вже не можна.
Угу.
Тобто це залежить від партнера. Якщо сам на сцені, я думаю, це біда.
Угу. Ну так, тут затягнули, бо якраз цікава відповідь.
Це, це біда. Так.
Який ювілей цього року святкували у вашій легендарній родині?
Цього року діда, діда, сторіччя
Тик, тик.
О,
Михайла Олександровича Задніпровського. І зараз, дякуючи керівництву театру, я дуже дякую, що зробили і виставку належно, і...
Якраз світлини ми можемо показати зараз.
Так, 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 сторіччя з дня народження діда Михайла Олександровича Задніпровського.
Це дуже круто.
Це на, на честь якого назвав, я сина назвав Михайло.
А як взагалі ось така легендарна акторська династія зараз, діти, хтось хоче в театральне?
Ну, побачимо, син закінчує в цього року школу, і я думаю, що я буду все-таки наполягати. Я буду наполягати, наполягати, щоб театральний інститут був.
Навіть наполягати. А син що каже, що йому хочеться?
але, але...
Так, я думаю, він уже погодився, він уже зрозумів, тому що була якась тяга до е, комп'ютеру, була тяга е, поїхати, в як ця долина, як вона, Силіконова долина, ага. Називається все, заробляти багато грошей, потім він трошки спустився на землю і розмову сказав, тат, ну який з мене айтішник?
Ага.
Все-таки, мабуть, будемо в театральне. А от я на яку професію будемо ще думати.
От, якщо не актор, якщо це режисер або лі...
Ні, ну режисер, якщо ні, це, мабуть, швидше за все тоді вже буде, щоб на директора, на адміністратора, продюсера.
продюсер, директор.
Але спочатку, я думаю, все-таки треба спробувати п'яте покоління акторське все-таки.
А це тисне на дитину? Вони щось казали з цього приводу?
Він особливо над цим, якщо і тисне і задумається, то він не, не сказав мені про це поки що. Але я думаю, я дуже сподіваюся, щоб на нього це поки що не тисло, хай про, про це поки не думає. Просто треба в інституті вчитися, знайти своє місце, довести самому собі, в першу чергу, що ти потрапив саме в той інститут. Я два курси, е, думаю, куди я прийшов? Чого я сюди прийшов?
Ого.
У мене я тільки в кінці другого курсу, коли зіграв там приборка норовливого Петруччо уривок, і коли мене похвалив царство небесне Борис Петрович Ставицький, мій педагог, я тільки тоді повірив, що я справді можу бути актором, ще недаремно прийшов до театрального інституту.
Ага.
В кінці другого курсу тільки.
А на перший курс, коли вступали, теж спонукали батьки?
Спонукали на те слово, батько на копняками в дупу загнав театральний. От, бо четверте покоління, все, і бабуся казала, я не тисну, але е, мені буде дуже приємно, якщо ти поступиш до театрального інституту. Е, такий тиск, такий тиск дуже академічний, такий тиск.
Не тисну, але м'якенько.
А ти ж не хочеш засмучувати батька?
Так, ти ж не хочеш бабцю засмутити? Ну, так що, та, ну, коли, що, є що згадати.
Але зараз, ну так, так, є що згадати, є що показати, тому що це історія, і це просто неймовірно.
Так.
Е, хочеться...
Ти, ти щойно якраз згадав бабусю. У нас є ексклюзивні кадри, які ми хочемо показати і теж разом подивитися.
О, давай.
Давайте.
Ось.
Можу я, якщо богам завгодно це, свою потерпівши визнать помилку.
Ляленька.
Вони ж як помилились.
Антігона Софокл, актриса театру Франка Юлія Ткаченко.
В одному із інтерв'ю розповідав, що у вас якийсь був особливий зв'язок з бабусею.
Так. Ой, ну, мені важко про це говорити. Це треба окрема передача, коли для...
Важко.
говорити про Юлію Семенівну, тому що вона, ну, заслуговує окремої передачі. Це окреме, окреме, ну, це серце моє.
А ви багато, чи є в родині у вас родові такі ви ведете, де про кожного персонажа? Бо так начебто воно все на, на слуху, десь в Ютубі можна загуглити. Але чи є у вас якийсь родинний такий ваш архів, який ви теж передаєте з родини, з покоління в покоління?
Є, є, він е, зберігається, скажімо так, він зберігається. Потім ми просто думаємо, от зараз як у нас е, портрет е, Михайла Санича, який Юлія Семенівна забрала після його смерті, після вісімдесятого року. Цей портрет вже більше сорока років не був в театрі.
Угу.
Зараз ми от на мій день народження, до сторіччя діда, ми повертаємо з батьком, вирішили повернути цей. Він відреставрований, батя там відреставрував раму, там красиво все-все-все, привели в порядок.
Угу.
І ми повертаємо до театру, хай буде в музеї, поруч з портретом Юлії Семенівни, висіти, щоб не тільки для родини було, а щоб для глядача. Ну, це власність театру, це е, Тартаковський, відомий художник, він малював е, портрети всіх франківців знаменитих в сімдесяті роки. Це портрети, дивилися на нього, сімдесят другий рік. Портрет діда. Красивий.
А якщо зараз ось так проаналізувати життя, бо вже сорок дев'ять, чи є якісь життєві поради ось такої родини, батьків, прадідів, які, на які зараз спираєшся і які теж передаєш вже наступному поколінню?
Класний.
Які життєві поради вони казали?
А, Юлія Семенівна, основна порада. Я з дідом, ну, чотири з половиною роки мені було, коли дід помер, у мене ніяких порад він мені не передавав. У мене просто він в пам'яті залишився великий, красивий.
Угу.
А, з голосом неймовірним, такий, як, ну, е, баритон такий розкішний. А Юлія Семенівна навчила в мистецтві. Каже, я прожила, ми розмовляли, я казала, я вже, каже, п'ятдесят років на сцені. Я най, найважливіше зрозуміла, Назар, що найважливіше в мистецтві – це логіка.
Mm.
От для себе. І я так, ну, ляля, ну... А я після інституту молодий, кажу, ну, логіка. Але ж мізансцена!
Угу.
Закрутить, якийсь трюк такий, гег такий, щоб глядач, все, не обов'язково логіка, то потім. Головне ж, ну, драйв якийсь, все, все, все.
Драйвить.
Я дивлюсь зараз на молодих, такі самі, те саме переконання, що і у мене тоді було. Головне – це мізансцена, якісно, щось таке, шоу якесь таке створити. А зараз уже я глядач дивлюсь, ходжу на інші вистави і над своїми ролями, коли розумію, я, то Боже, як я її розумію.
Mm.
І для мене найголовніше теж логіка.
А від логіки буде логіка, вже далі гуляй, вже імпровізуй, вже щось нанизуй. Але mm-hmm. от основний шомпор мені логіка, я з нею погоджуюсь. Вона, це її відкриття, ну, спасибі їй за це. Мені, мені не довелося п'ятдесят років пропрацювати в театрі. Я це почув і я це щось на, воно аналізував, аналізував і погоджуюся з нею.
А потім аналізував уже.
Це класна, класна порада для всіх і акторів, і всіх, хто хоче бути акторами. От про це можна подумати. І ми хочемо тепер поговорити про сучасний театр. У нас є класна світлина з Мішею Кукуюком, Кукуюком, Конотопська відьма.
Угу.
Вистава, яка насправді так останні роки просто розриває театральну сцену, аншлаги, квитки не купити. Ти якось пояснюєш, чого так? Чому саме ця вистава стала таким флагманом українського театру?
Ну, так зірки зійшли. Знаєте, колись так флагманом став Тев'є Тевель з Богданом Сильвестровичем.
Угу.
От зійшли, і він сам тоді казав, ну от зійшлось так, що от і Данченко пощастив, Данченко, Ступка, лідер, е, оформлення трупа, талановиті танці, Камінькович поставив танці. Ну, все зійшлося. Так і тут все зараз зійшлося. Уривські, актори, е, Таня, художник Овсійчук, е, е, Сузана Карпенко, е, вокал, дівчата, актори всі співають, співочі підібралися, е, гра кольорів, е, сам Квітка Основ'яненко. Ну, от магія, ну от щось магія театру.
А було це відчуття на самому початку, коли лише от перед запуском?
Ні, коли зібралися, була магія того, що молодь надзвичайно вірить Уривському. Надзвичайно це, ну, це і нас він сказав, ну, вас взяли, ми от старше покоління, вас, Назар, е, Ярема, значить, Самінін і Кукуюк, от ви четверо, ви будете відповідати за гумор. І особливо, каже, до, до мене, звернув Назар, ну, от ви, от, знаєш, що знаний, типу, комедійний актор, от ви то відповідати будете за гумор, я дуже на вас розраховую. Тобто він, як режисер, він каже, от це, все це гумор, ми придумаємо, а він все це оформить, все, він це блискуче все оформлюється, містика, все, краще нього, по-моєму, ніхто цього не зробить. І в результаті вийшло. Разі от там таке якесь сплетіння, такий, е, ну, от, калейдоскопчик такий класний получився такий.
Синергія така там.
Хочеться сьогодні в цей день народження побажати, щоб такого сплетіння в житті було багато, щоб кожна вистава нова давала такі емоції, фідбек від глядачів, від яких би, ну, просто можна було заряджатися щодня. Дякую, що сьогодні свій день народження зранку були з нами.
Спасибі. Слава Україні, слава нашим героям. І всім бажаю миру і перемоги.
Клас. Все, зустрінемось завтра о сьомій п'ятнадцять. Па-па.
До зустрічі!